Я вас вітаю, подкаст «Метаморфози» і рубрика «Що далі?». Ведучий Володимир Швець, і знову в нас в гостях Алимов Валерій, священнослужитель, капелан. Дуже глибокі і змістовні розмови попередніх два епізоди. Дуже рекомендую переглянути, переслухати, бо тому що там є певний взаємозв'язок, і я думаю, що зараз ми зачіпимо ще один бік медалі, але це все рівно буде пов'язане з попередніми темами. Ми минулого разу говорили, да, Валерій Алимов.
Да, вітаю вас. Дякую, що ви дивитесь, і дякую, що знову повертаєтеся, повертаєтесь до цих підкастів. Хай Бог благословить вас.
Це важливо. Так, дякую. Ми минулого разу говорили про те, що обов'язковий пункт для військового, який постраждав, який в шпиталі, який шукає відповідь на питання, що далі, це формування оточення, яке його зрозуміє, яке його підтримає, або потенційно може зрозуміти і підтримати, тому що це шлях і процес. Але чи варто, чи потрібно, чи всім з нуля прям потрібно формувати це оточення, чи, можливо, з вашого досвіду є вже хтось переважно там серед, серед тих військових, а, які вже можуть бути підтримкою?
Ну, в багатьох містах і селищах також а, на сьогодні існує і будуються а, клуби ветеранів.
Угу.
І я думаю, що якщо є дійсно у вас а, така платформа відносин, як клуби ветеранів, ветерани, а, там можна шукати відносини, підтримку, відносини, порозуміння. Там не просто, наприклад, люди збираються однодумці чи ті, хто пережили щось в військовий час. Але ці клуби багато в багатьох містах, вони дають підтримку і емоційну, і фізичну, і також матеріальну, тому що багато хто з військовослужбовців, хто звільнений на сьогодні, повернувся з зони бойових дій, тим більше, якщо вони були травмовані, ну, втратили кінцівки. Не завжди в них виходить одразу, наприклад, адаптуватися в суспільстві, знайти роботу і тому подібне. А в клубах можна знайти підтримку. Тому я би радив. Я би радив обов'язково не залишатися на самоті, обов'язково не занурюватись в свої проблеми, переживання і тому подібне. Тим більш не дуже увлікатися спиртним, тому що це не вирішує проблеми, це нас від, відриває від реальності.
Не дуже захоплюватись, ви сказали, да?
Да, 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 взагалі не захоплюю.
О, я хочу уточнити якраз, да.
<laughs> Дуже, дуже рекомендую, да.
Да.
Але я розумію, що багато хто робить так, тому що це легко.
Угу.
Легко там випити, абстрагуватися від реального життя, забутися. Ну, я думаю, що, вибачте, не, не обіжайтеся на мене, не ображайтеся, але це не шлях сильних чоловіків. Це не шлях, це не вихід. Вихід – це перемога. Якщо військовослужбовець, він професійний військовий в душі, а вихід – це перемога. Не бігство, не, скажімо так, уход від реальності, але перемога в реальності. І це як завдання, яке треба ставити перед собою. Тому треба шукати оточення, яке, яке буде схоже на тебе. Друге, вторе, яке треба, зможе тебе підтримувати. І третє, яке зможе допомагати тобі будувати твоє майбутнє. Слава Богу за те, що ми залишаємось живими. Коли ми залишаємося живими, слідуючий етап життя має сенс. Нам треба його шукати, адаптуватися до цивільного життя. Є люди справедливі, є люди чесні, є люди щирі, є люди люблячі, є люди людяні. Вони є, сто відсотків даю гарантію. Просто треба знайти з ними контакт.
Мені хочеться доповнити, але їх мало. Це
А, може, їх не так багато в суспільстві, я можу з цим погодитись, але слухайте, я як пастор, да, який має практично скоро буде вже тридцять років досвідчення в цьому, я точно можу, можу сказати, кожна людина практично, крім деяких винятків, може бути адекватною, любити, допомагати, бути щирою, доброю.
окей.
Це правда. Просто ми іноді настільки адаптуємось до складного світу, що ми займаємо таку позицію руйнівну чи таку, скажімо, злу, що ми так транслюємо себе. Я така людина, я агресивна, я зла, я там. Але в кожному є дуже великий потенціал добра. Треба один одному допомагати, допомагати бути добрими, бути люблячими і підтримувати один одного.
Цікава тема. Дуже цікава тема. Але у мене тоді питання найближче оточення. Ну, скажімо, якщо ми говоримо, це може бути болюча тема зараз.
Угу.
Якщо ми говоримо про сім'ю, люди одружуються, щоб бути щасливими, але вони якраз не знаходять порозуміння, підтримки, все, про що ви говорите, при нормальних умовах і розкладах. А коли екстремальні умови, чи є в них шанс порозумітися?
Сто процентів є. Ну, дев'яносто дев'ять.
Ви стверджуєте, що є.
дев'яносто дев'ять.
Скажіть, будь ласка, яка, от з вашого тридцятирічного досвіду, яка головна причина непорозумінь серед найближчих людей? От ми, якщо ми говоримо про оточення, яке дає підтримку.
Різна мова.
Англійська і українська?
Так. Бо чоловіки розмовляють своєю мовою, а жінки своєю.
Це чоловіча і жіноча.
Військові, військові своєю мовою розмовляють, а цивільні своєю.
Угу.
Ми починаємо говорити один на англійській, інший на українській, і ми один одного не розуміємо. Чоловік говорить з дружиною чи не говорить про свої болі, про які він мовчить, інша мова. Жінка питається говорити з чоловіком на мові а, жінки. Вона хоче, щоб він її підтримував емоційно, розумів, балакав з нею. А він не може, він в болі знаходиться, він закритий. Вона, вона це не розуміє, вона потребує розмови, але він їй це не дає. Це не дає. Вона, ну, боліє цим, вона закривається, він мене вже не любить, бо багато жінок, ну, це так розпространенне, скажімо, розуміння ситуації, кажуть, що жінка любить вушами, вухами. Тобто вона хоче, щоб з нею розмовляли, її чули. А чоловік переживає якусь внутрішню біль, він закритий, і він не хоче розмовляти. Я багато разів себе ловив на цьому відчутті, коли щось складне в моєму житті відбувається, я не хочу про це розмовляти. Я хочу це подолати, я хочу це внутрішньо пережити, я хочу це зрозуміти перше сам, а потім вже з практичного точку, точки зору я, зору я буду розмовляти з дружиною. Але дружини багато хто налаштований інакше. Вони хочуть розуміти, відчути, вони хочуть почути. І отут дисонанс виходить. Люди розмовляють різними мовами. Тому я і так а, кажу, англійська, українська, так. Тому треба все ж таки віднаходити однакову мову. Треба підлаштуватися один під одного. Треба зайняти таку позицію в стосунках в сім'ї, наприклад, якщо ми кажемо про чоловіка і дружину, щоб намагатися розуміти мову дружини, а дружині дуже важливо намагатися розуміти мову чоловіка.
Це страшенно складна задача.
Чоловік повернувся, так. Складна, дуже складна. Але якщо ми є люди однієї сім'ї, і якщо ми колись а, війшли в відносини шлюбу, ми прийняли відповідальність один за одного, нам треба це робити. Не мовчати, не відштовхувати один одного, не звинувачувати. Там ти мене не зрозумі... не розумієш взагалі і все. Я нічого не буду казати, ти мене не розумієш. Треба налаштуватися на такі кроки до кожного, наближаючи, скажімо, кроки, які дають можливість робити крок вперед, наближуючись один до одного. Це дуже важливо. Я розумію, що дуже тяжко робити це самим. Тому взагалі знову скажу, що треба, ну, залучати в відносини третю особу, психолога, військового капелана, священнослужителя, мабуть, якусь людину, яка може дійсно розумітися в цих питаннях. Але треба залучати, щоб допомагали знаходити одну мову.
Я про це часто говорю на своєму блозі про батьківство. І мені пишуть в коментарях, що дуже складно знайти таку людину.
Ну, згоден, да.
Що їх немає, тих спеціалістів, які реально переймаються, які реально хочуть долучатися до життя, а не просто там вилікувати все, в тебе вийде. А це, ну, провести, пройти оці, ці, ці всі речі, складні речі з парою. Ми даємо надію, що такі люди є.
А вони є.
Окей.
Якщо їх нема в населеному пункті, де проживають наші хлопці, з ними можна знайти зв'язок і проводити подібні бесіди онлайн, використовуючи сучасні можливості. Тому вони точно є. І якщо люди дійсно хочуть зберегти свій шлюб і дійсно хочуть побудувати стосунки і знайти, віднайти о, мову, яка об'єднає, треба просто цим займатися. Шукати, зв'язуватись, просити, контактувати, зустрічатись, ну, виходити на зв'язок і спілкуватись.
Ви спілкувалися з хлопцями, які проживають травми в шпиталях від війни? І додатково ще проживають травми від неблагополуччя в сім'ї. Зустрічалися з такими хлопцями? Їм ще складніше знаходити відповідь на питання, а що далі?
Так.
А реально, а що далі?
Ну, перше, я б радив не здаватися. Не вичоркувати, скажімо, сім'ю з життя і не дозволяти духовному же ворогу руйнувати сімейні стосунки. Легше всього не боротися і відмовитись від стосунків, ніж будувати їх. А я би радив обов'язково не просто хлопцям самим ініціювати, хоча це дуже важливо.
Ініціювати хлопцям.
Ініціювати процес будування стосунків, відновлення стосунків.
Угу.
І коли хлопець, військовослужбовець, повернувся з зони бойових дій, вже повернувся до цивільного життя, ну, треба зрозуміти декілька речей. Перше, життя змінилося до нього, для, для нього. До війни було цивільне життя з своїм укладом, розумінням, мисленням. Потім війна – це окрема частина життя, яка змінила повністю парадигму мислення, цінності, пріоритети і тому подібне. І він після цього повертається до цивільного життя, але він повертається іншим.
Він повинен це усвідомити, і його оточення, тобто сім'я, повинна це усвідомити і прийняти це. Він себе повинен прийняти, і оточення його повинно його таким на сьогодні прийняти. Тому порада перша, ну, порада а, знов, все ж таки долучати до процесу відновлення відносин, перебудування відносин своїх найближчих, яких ми хочемо виграти для відносин. Не закриватися, не абстрагуватися від цих відносин, але включатися в будування нових відносин, бо все змінилося.
Дуже потужний меседж.
Як переїхати в іншу країну? Інша мова, інший народ, інша культура, взагалі все інше.
Окей, це...
Треба налаштуватися.
Ви говорите про початок адаптації до нових стосунків в нових умовах,
Це як будувати з нуля повністю. Знайомство з новим чоловіком, з новою дружиною, все по-іншому.
але не з новим. Ви, е, да, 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 мається на увазі.
Ну, фізично не з новим, так.
Е, я хочу причепитися до слова ініціювати, якийсь зробити перший крок.
Угу.
А тепер я собі думаю, що чоловік – перший фактор, поранений чоловік – другий фактор, який пережив е, війну, який віддавав своє життя за, за цивільних людей, йому зробити перший крок, ініціювати, чи це не виглядає принизливо? Типу, мене мають зрозуміти і прийняти, а я маю ще тут перед кимось.
Ну, а, скажімо так, коли ми повертаємось з війни, ми не втрачаємо своєї чоловічої суті. Ми залишаємось чоловіками. Чоловіки завжди починають першими. Виходити в бій, починають будівництво, починають новий бізнес. Чоловіки від природи, від Бога їм дана оця ініціатива. Я не кажу, що тепер все на нас, але це природньо. І дружина природньо, вона буде очікувати цю ініціативу, тому що в неї це закладено, що чоловік починає. Він їй дає пропозицію заміж вийти. Він перший починає стосунки, ну так, в основному, да, так природньо. Тому і тут це нормально, це не образливо, це нормально відповідати своїй природі. І я не кажу, що це буде тільки ініціатива завжди від чоловіків. Буде супер класно, якщо, наприклад, хтось з дружин подивиться цей подкаст і скаже, так, я можу ініціювати. Іноді чоловіки настільки не дуже впевнено себе переж... ну, відчувають, що вони ну, не, не мають собі якби сили починати першими. Хай дружина допоможе, хай вона почне, хай вона допоможе. Якщо вони почують мене і зможуть це зробити, починати, вони дуже допоможуть. Але якщо, наприклад, ситуація така, що дружина не ініціює це, чоловік це може зробити. Почати, просто почати. Це як винахідник.
Він хоче від, знайти щось нове, лампочку знов,
Сотий раз.
так, в тисячний раз, так, а, зробити, тому що до цього не працювало.
Угу.
Винахідник робить кроки нових а, проб, так, а, знов щось зробити, воно не, не вийшло, знов, знов не вийшло, знов.
Угу. Проб.
Тому коли ми намагаємось, і наша мета все ж таки е, збудувати відносини, у нас все вийде, я даю гарантію. Питання коли? Коли е, був цей винахід, да, з цією лампочкою, дев'ять, да, Едісона, да, то було дев'ятсот з лишнім спроб. І тільки в самому кінці цих всіх проб він знайшов вихід. Тобто він знайшов цей винахід. І ми до сих пір користуємося цим. Тому питання, я не хочу сказати, що ви будете дев'ятсот разів е, робити знову крок, будувати відносини. Але коли ми ініціюємо, ми хочемо, це як бій, ми хочемо виграти. Ми військова людина внутрі. Ми хочемо виграти цей бій за дружину, ми хочемо виграти цей бій за сім'ю, ми хочемо виграти цей бій за дітей, за близьких. Ми знову якби воюємо, але це ініціатива. В обороні, я вибачаюся, але я не раджу сидіти в обороні все, все життя. Не треба. Давайте будемо наступати і відвоювати наше.
Угу. Да, просто реакція на, на ваші слова, що коли ми говоримо про життя, то навля... ну, сто відсотків ми не говоримо про легкий шлях. Це налаштуватися на те, що е, шлях складний, тому що викликів проти нашого життя занадто багато.
Дуже багато, да.
І це має бути максимально усвідомлено для того, щоб прийняти рішення саме бути ініціативним в тому числі.
Сто процентів. Ну, це треба робити.
Ось.
Це треба.
Ви...
Якщо ми хочемо програти сім'ю, можемо нічого не робити.
Окей.
Тобто це просто. Нічого не робиш, програв сім'ю. Але якщо ми хочемо її виграти, треба щось робити. І якщо дружина, наприклад, вона не дуже цього розуміє, вона хоче, але вона жінка, вибачте.
Ви б... Угу. Угу.
Дуже класно, якщо чоловік все ж таки приймає рішення робити ці кроки вперед.
Дякую, Валерій. Ви надихаєте зараз до практичних кроків, тому що е, знайти відповідь на питання, що далі, воно занадто широке. І для кожної людини, яка шукає відповідь на це питання, відповідь ця може знаходитися в когось в одній сфері, наприклад, в сфері бізнесу, в когось в іншій сфері, в сфері спорту, в когось в сфері сім'ї, в когось в сфері служіння іншим людям.
Сто процентів.
Тобто, і кожен проходить е, свій індивідуальний шлях, чи є якісь універсальні правила проходження от саме е, цих процесів пошуку відповіді на питання, а що далі?
А, з...
Є якісь універсальні, от що би ви порадили, наприклад, раз, два, три?
ну, мабуть, складно, а, мабуть, складно, дуже складно кожне життя окреме до якогось універсалізму підвести, бо ми всі настільки різні. Ми дуже різні. А, і нам прийдеться проходити нас, наш персональний шлях. Ми не можемо когось копіювати, ми не зможемо а, прожити чуже життя. Воно наше. І у нас унікальний набір всього. І а, ми маємо різних, скажімо, дуже відрізняючихся від інших наших ближніх людей. Наші жінки не схожі на інших, тому ми їх вибрали. Ми не схожі до інших, у нас є свої особливості. Тому універсалізм, мабуть, може полягатися тільки в першому, щоб будувати нові вже в новому, скажімо, там, форматі, да, в нових, в нових умовах життя, будувати стосунки в сім'ї, треба зрозуміти, зрозуміти, що зі мною повинно відбутися перше. Я повинен прийняти нове, нову мою реальність, мою особисту. Я повинен її прийняти. По-друге, я повинен прийняти для себе рішення в цих нових реальностях жити і будувати нове життя. Все, нова реальність, треба будувати нове життя. Третє, мені в цій новій реальності треба якби знов знайомитись з собою і знайомитись зі своїми ближніми. Тому що я змінився, змінились мої реакції, змінилося моє розуміння світу, змінилося розуміння моїх відносин, як і до кого я тепер відношусь. І тепер зі мною повинні познайомитись мої ближні. І я не кажу, що вони повинні для себе прийняти нове рішення. Чи захоче вона за мене там виходити знову заміж за такого. Але я, в що я вірю? Я вірю в доброту людську. Я вірю в любов. А любов, вона, крім того, що вона хоче собі щастя, да, як ми з чого ми почали, але любов, реальна любов, вона жертвена. Вона завжди готова на жертву. Я знаю багатьох а, жінок, які готові на жертву. Яку жертву? Готові вкладатися в життя там, чоловіка, готові допомагати йому. Треба просто не відштовхувати. Дружин не відштовхувати допомогу, не відштовхувати любов, не відштовхувати людину, особистість.
Допомогу не відштовхувати. Окей. Угу.
Бо ми всі, ну, ми всі особливі. Треба просто шукати можливість контактувати і взаємодіяти. Одна така штучка є, а, секретик. А в природі, в природі дружини а, її можна порівняти, наприклад, з планетою Луна, місяць.
А місяць сам не сяє. Він просто а, віддзеркалює світло, яке попадає на нього. І місяць завжди повернутий, о, я, вибачте, використаю це, цю назву луна, да, жіночого роду. А завжди а, і, ну, її природа відбити від себе світло, яке на неї падає. Тому вона повернута завжди до нас одно, одним біком, боком, і воно віддзеркалює це світло. Від чоловіків дуже важливо залежить, яке світло ми випромінюємо. І взагалі випромінюємо чи ні. Якщо чоловік налаштований будувати сім'ю, багатьом жінкам буде, жінкам буде неважко оце випромінювання любові, поваги, турбування про себе, випромінювати назад. Да? А, тому я думаю, що буде, мабуть, хибно думати, що жінка обов'язково не захоче будувати відносини в нових реаліях, в нових умовах. Я, ну, мені все ж таки здається, мабуть, я дуже сильно вірю в добрий і люблячий світ, але я так скажу, я вірю, особливо, ну, я як віруюча людина, я би радив би Бога запрошувати в це все, в стосунки сімейні, відносини сімейні. Бог допомагає любити, бо Він є любов. Якщо ми молимось, кажемо: Господь, ось я знову починаю відбудовувати нові вже, нові, новий рівень, нову форму відносин в сім'ї. Допоможи. І Бог наповнює серця любов'ю, якою нам дуже, якою ми, яку ми дуже потребуємо, щоб відбудувати нові, новий рівень а, стосунків. А, хоча хлопці проходили війну, хоча війна зла штука, але я вірю, що ми не втрачаємо, не повинні втратити відчуття людяності. Ми все одно люди. Ми люди, які можуть, повинні випромінювати любов. І коли про нас турбуються, а це одна із сильних мотивацій жіноч, ну, жінок, турбуватися. Коли про нас турбуються, давайте на це реагувати любов'ю, подякою, компліментом. Ти в мене класна. Я відчуваю твою турботу. Дуже дякую, що ти мене прийняла от таким. Дуже дякую, що ти мене розумієш. Хоча, може, вона спочатку не буде розуміти. Але ми, як коли ми випромінюємо любов і світло, і даю вісімдесят відсотків, може більше, люба жіночка, яка, яка відчуває цю любов і випромінювання, вона буде відображати цю любов назад.
Я вас зараз слухаю, і я розумію, що це вже знову ж таки до завершення ми рухаємося цього епізоду.
Так.
Коли ви говорите, чоловік випромінює, поранений чоловік випромінює, зболений чоловік, Це чоловік, який мав би бути в ресурсі відповідному, правильно?
Він може.
Звідки взяти йому цей ресурс?
Серце.
Що серце?
Серце – це акумулятор, який може акумулювати любов собі. Коли я, от як чоловік, ні-ні-ні, ні, зараз скажу.
Тобто вона там є по-любому.
А ну, я вже казав, я як віруюча людина, я знаю, що є сонце.
Угу. Угу.
І для мене, ну, навіть в Біблії написано, що Бог є сонце і щит, сонце.
Угу.
Я можу повернути моє серце до Бога, я можу повернути моє обличчя до Бога, і я можу шукати Його лиця, і від сто процентів даю гарантію.
Угу.
Я просто це, в цьому впевнений. Мабуть, я би інакше не був би віруючий до сьогоднішнього дня.
тридцять років пастор, да.
тридцять років. І якщо б я не відчував це, коли я повертаю моє серце, коли я повертаю моє обличчя до Бога, Його проміння з любові, а Він є любов.
Угу.
Якщо Він сонце, Він випромінює любов. Вони попадають в моє серце. Моє серце як акумулятор. Воно накоплює, накоплює, накопичує.
Угу.
І через це накопичення мені легше любити мою дружину. Мені легше випромінювати до неї цю повагу, бажання будувати відносини, вірити в відносини, вірити в краще, ініціювати, дарувати квіти, турбуватися про неї.
Ініціювати.
Тому я би радив перше, якщо даже, ну, наприклад, серце після війни стало як каміння, да, як граніт. Я знаю точно, що чоловіки мають можливість отримати оцю велику порцію від Бога любові, яку вони потім якимось чином зможуть випромінювати до своєї дружини. І якщо вона хоч трошки відчує це, я думаю, що вона дуже сильно буде, ну, відгукуватись на відносини, на е, турботу, на знаки, на слова. І буде ще більше випромінювати і любов, і турботу, тому що вона починає щось відчувати. Я знаю, що багато дружин, вони готові на подвиг такий. Готові, нічого не відчуваючи в своє життя, намагатися випромінювати. А любов, турботу і тому подібне. Але вони дуже будуть потребувати все ж таки хоча б лучика любові трошки від чоловіка. Тому раджу, хлопці, знаходьте можливість, знаходьте повагу, знаходьте любов. Ви одружилися, тому що любили. Якщо це любов, відчуття таке, що воно десь зникло, воно точно є. Давайте підніміть це, підпитайте це. А Візьміть це силу любити і почніть любити. Побачите, все буде налагоджуватись, все буде оживати. Бо Бог є життя і Бог є любов. Він точно дасть життя всьому. У все вдихне життя, і в стосунки з сім'єю, і в ваше, ваше серце. І серце з кам'яного стане живим. Такі, ну, все буде змінюватись. Я відчуваю це життя в Бозі, я відчуваю це життя в вірі. Я цим дишу, я так живу. Ну, я так живу, я теж чоловік. Теж бував в зоні бойових дій, теж відчував і переживав. Але я відчуваю в Бозі велику енергію любові. Я її приймаю, і мені дуже легше з цим жити.
Дякую, Валерій. Друзі, останніх три хвилини просто зацикліть, бо в цих словах дуже багато енергії на життя. Я вам щиро дякую за вашу участь. Дякую за ваше служіння. Дякую, що ви тут говорите про свій досвід, про практичний досвід, який ви проносите далі, про ваше післання надії, яке є у ваших словах, словах, і це відчувається дуже. Нехай вам Бог далі допомагає. Друзі, дякуємо вам за те, що ви з нами. Не забувайте залишати реакції, коментарі, поширюйте ці подкасти іншим людям, друзям. Таким чином ви будете носіями добра. Ми шукали відповідь на питання, що далі з Валерієм Алимовим, військовий в четвертому поколінні, капелан, священнослужитель. Дякуємо, до побачення.
Дякую, благословіть.